Цікавий допис Зої Казанджи про російсько-чукотські війни. Ті, хто родом трохи з ес ер ес еру, вони, напевне, всі пам'ятають анекдоти про чукчів. Про всі е, совєтські народи і національності були анекдоти, придумані в нетрях ка де бе. Власне, у всі нації були якісь не такі, тільки одні русські молодці. Але от про чукчів, мені здається, найобразливіші і найпринизливіші були жарти. Бо совєтська система таким чином їм мстила. А знаєте чому? Тому що московити сто тридцять років намагалися завоювати чукчів, але не змогли цього зробити саме військовим шляхом. Московицько-чукотські війни тривали з тисяча шістсот сорок першого до тисяча сімсот сімдесят восьмого років. І це той випадок, коли Московицька імперія визнала свою військову поразку, чи то військове безсилля, і була змушена перейти до мирного договору і торгівлі. Жодний інший народ Сибіру так кровопролитно і так довго не боровся. Жоден. Чукчі не йшли на жодні переговори з ворогом, чукотські воїни не один раз винищували експедиційні загони московитів і вщент руйнували закладені ними фортеці. До тисяча сімсот двадцятого року у всьому Сибіру нескореною московитами залишалася тільки територія, що була заселена чукчами. Коли московити досягли Чукотки у сімнадцятому столітті, їхньою головною метою було стягнення ясаку – хутрової данини. Однак чукчі, на відміну від багатьох інших сибірських народів, рішуче відмовлялися його платити і чинили запеклий збройний опір. Перше зафіксоване зіткнення відбулося в тисяча шістсот сорок першому році, коли чукчі напали на московицьких збирачів ясаку в районі Колими. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році на річці Анадир був заснований Анадирський острог, фортеця. Острог став головною базою московицької військової та адміністративної присутності на крайньому північному сході. У вісімнадцятому столітті Московицька імперія направила масштабні військові експедиції для підкорення чукчів. Одна із них відома як Анадирська партія. Ці походи очолювали Афанасій Шестаков і майор Дмитрій Павлуцький. Обидва вони там і згинули. Загін Павлуцького було знищено, а загін Шестакова захоплено. У війні з чукчами брав участь навіть московицький флот. Московицькі війська вдавалися до жорстоких методів, знищували стійбища, вбивали старійшин. Власне, українцям це щось нагадує. Правда? От був випадок, сотник Василій Шипіцин покликав на перемовини дванадцять чукотських старійшин і всіх їх убив. Часто чукчі чинили самогубство цілими сім'ями, щоби не загинути від рук завойовників, і відповідали партизанськими війнами, завдаючи московитам значних втрат. Вони уникали прямих сутичок з великими загонами, які були озброєні гарматами, натомість атакували невеликі групи, обози і остроги, виснажуючи противника.
Чукчі демонстрували виняткову мобільність, мужність і винахідливість, і московити обхезилися. Утримання Анадирського острогу обходилося імперії в понад один мільйон рублей, а виручка від ясаку була мізерною. Вся імперія з купою грошей не змогла далі тягти виснажливу для себе війну проти значно меншого за чисельністю і ресурсами народу. Чукчі захищали своє. Московити прагли забрати те, що їм не належало. І тоді Московія була змушена змінити тактику. Це був економічно-дипломатичний компроміс. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році на річці Анюй відкрили ярмарок типу «Економічна інтеграція через взаємовигідну торгівлю». А ще до того в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому імператриця Катерина Вторая підписала указ про прийняття чукчів у російське підданство. Чукчі офіційно прийняли російське підданство, але фактично зберегли самоврядування і свободу, що дозволяло їм залишатися відносно незалежними до совєтських часів. І вже аж Совєтський Союз завершив колонізацію чукчів остаточно, знищуючи мову, культуру, традиції, ремесла, мистецтва, суспільний устрій, військовий дух, релігію, фольклор, міфологію – усе. Чукчі не потрібні Московії, як і інші народи Сибіру, і це значною мірою пов'язано з Арктикою, яка містить значні запаси нафти, газу і мінералів. Але в такому разі корінні народи мають свої права під час розробки цих ресурсів, і в тому числі це права справедливої компенсації та участі в прибутках від видобутку ресурсів, які здійснюються на їхніх історичних землях. То як думаєте, чи хоче Кремль ділитися із чукчами? І ще кілька фактів на завершення. Етнічна чисельність чукчів зараз становить близько п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч осіб всього-навсього. Серед корінних народів чукчі є найбільш чисельними, всіх інших іще менше. Найбільшою групою населення Чукотського автономного округу залишаються московити – близько п'ятдесят відсотків за переписом дві тисячі десятого року. І лише п'ять-сім тисяч людей на всьому світі активно розмовляють чукотською мовою, бо тому що московицька витісняє їхню рідну мову. Ну і ще після приходу руських окупантів, колонізаторів, у житті чукчів з'явилися неприємні речі, такі як вживання алкоголю, до якого вони не звикли і навіть генетично вони його погано сприймають, як і деякі інші народи півночі. Тому чукчі дуже легко підпадають під алкогольний вплив і отримують залежність від алкоголізму. Тому спершу руські імператори, а потім совок споювали чукчів по-простому.
А також московити принесли з собою заразні хвороби, яких раніше там не було. Наприклад, сифіліс. По-чукотськи він зветься чуванська хвороба або російська хвороба. Отака от вигода від московитів.